Слава Ісусу Христу! У середині посту, в центрі нашого духовного життя хрест. Перша книга Біблії, котра написана хронологічно, книга Іова, розповідає про хрест, терпіння. Від книги Буття і до Откровення. Кров перших жертв нагадує про Голгофу. Пророк Ісая, Євангеліє Старого Завіту, говорить про Божого слугу, який терпить рани, за нас проколений, його ранами ми зцілилися. Пророк Єремія, псалми Давида сповіщають спасіння через жертву терпіння. Ісус Христос сповіщає учням, належить постраждати, бути розп'ятим, а потім воскреснути. Книга апостолів, проповідь Петра, свідчення Степана. Без Христа немає Євангелії, без Христа немає спасіння. Пасха, Воскресіння є наслідком Христа. Хрест – це битва, Пасха – це перемога. Великий апостол Павло писав: «Христом для мене світ розп'ятий, і я для світу». Книга Об'явлення говорить про жертовного агнця, який став переможцем. Агнець переможе. Від початку історії спасіння і до її закінчення тріумфу є хрест. На грудях християн, хрест на куполі наших церков, у наших серцях. У темряві ночі, серед шторму життя ми бачимо хрест. Наш маяк, наша надія. Над землею, котра занурена у війни, знаком надії. Це є хрест Голгофи. І Слово Боже, яке ми читаємо сьогодні, говорить три зупинки, вказівки у дорозі до Христа. Євангеліє від Марка Ісус закликає: хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе. Іти за Христом означає зректись самого себе. Оце нелегка дорога. У сьогоднішній час часто проповідується Євангеліє легке, Євангеліє поцукроване, Євангеліє, добра новина успіху – це фальш і єресь із дна пекла. Немає легкої дороги. Хрест – це вузька дорога. Ісус закликає чесно і справедливо, хто хоче йти за Ним вузькою дорогою, осягати спасіння, стати світлом для світу і сіллю землі, зречись себе. Це значить зректись своїх гріхів найперше, злих звичок, прив'язань, ідолів. Відкинути це все, зректись свого власного я, его, зректись усього, що заважає йти за Христом, своїх планів, волі, амбіцій. Як Божий Син залишив усе, щоб нас спасти. Ісус залишив небо, славу, велич неба, став людиною і зійшов на хрест. І за нас закликає, хто хоче, хай зречеться себе і йде за ним. Щоб ми могли сказати разом з апостолом Павлом: живу вже не я, але живе в мені Христос. Таким прикладом зречення є наші українські добровольці, які зреклись себе, свого життя і сьогодні нас захищають. А першим добровольцем і героєм став Христос. Залишив небо престол і прийшов у зону нашого гріха, у зону війни з гріхом. І розп'ятий на хресті закрив нас від гріха, відкриваючи дорогу спасіння через зречення себе, віру і покаяння. Він альфа й омега, початок і кінець. Сьогодні Господь пропонує спасіння, милосердя. Завтра залишиться справедливість. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Перший пункт – зректись самого себе. Другий – узяти свій хрест щоденно. Це бажання і згода кожного дня виконати Божу волю, прожити в обіймах доброго Бога. Інколи ми не розуміємо значення хреста. Коли Ісус говорив учням, що йому належить страждати і терпіти, його не розуміли. І сьогодні більшість з нас не розуміють. Коли приходить терпіння те чи інше, ми дивуємось, страшимося. Симон Киринейський, коли узяв на себе хрест Ісуса, мабуть, не розумів, що це стало найбільшою подією його життя. Симон записаний в історії спасіння лише тому, що торкнувся хреста, поміг Ісусові нести його хрест. Інколи ми не розуміємо, що те терпіння, яке зустрічаємо сьогодні, можливо, є найбільшою подією нашого життя. Те, що нас веде до спасіння, те, що відкриває правду про нас, відкриває правду про Бога і Його любов, торкається серця життя, кличе нас переосмислити життя. Можливо, переживаючи хрест самотності, варто подумати, а як часто я залишав Ісуса самотнім, як часто я залишав інших людей самотніми. Переживаючи зранення від інших людей, варто подумати, як часто я ранив людей, як часто я ранив своїм гріхом Бога, Його серце, переживаючи болі фізичні, душевні. А може, варто подумати, як Ісус терпів задля мене, і як багато болю я йому завдав. І нагоду до таких роздумів маємо щоденно. Нехай ці хрести, які ми переживаємо, торкаючись нашого життя, допоможуть нам оцінити і зрозуміти хрест Ісуса, зректись себе, узяти свій хрест, інакше ми не зможемо бути християнами. Бог буде прославлений або милосердям, нашим прощенням, або справедливістю над нашим гріхом. Нам вирішувати. Він чекає твого рішення, і воно має бути негайне. Хто хоче йти за мною, закликає Ісус сьогодні, нехай зречеться себе, друге візьме свій хрест, і третій пункт – іде за мною. Щоденно живе з Ісусом. Ця дорога на ціле життя. Перша проповідь Ісуса Христа – заповіді блаженства. І це не поради, це заповідь для кожного з нас, як жити. У заповіді блаженств Ісус говорить про хрест. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Ісус став убогим.
Залишив небо, Ісус став убогим, щоб ми могли унаслідувати Царство Небесне. Блаженні голодні, спрагнені правди. Наш Спаситель на хресті промовив: спраглий, прагну. Він і сьогодні прагне нашого покаяння, віри, дрібки нашої любові. Цією спрагою спасіння людських душ прагне поділитись із нами. Блаженні голодні і спрагнені правди. Стати голодним Божої волі, спраглим спасіння власного і людських душ, спраглим поширення Євангелії у цьому світі. Блаженні милостиві, милосердні. Помираючи на хресті, Ісус проявив найбільше милосердя, щоб і наші серця стали милосердними, відгукувались на біль інших людей. Блаженні чисті серцем, серце Христа, чисте і непорочне, пробите списом воїна, щоб відновити нашу чистоту. Чисте серце Ісуса пробите, щоб ми могли очиститись в потоках Його любові і милосердя. Блаженні миротворці, помирає Спаситель, щоб нас примирити з Отцем, щоб поділитись з нами своїм миром, і нас також закликає стати носіями миру у цьому світі. Миру в серці нашому, в родинах, сім'ях. Блаженні вигнані за правду. Ісуса за правду, за істину вивели за Єрусалим і розп'яли. Господь говорив: вам робитимуть так само. З вами поступлять так само. Мене гонили, вас будуть гонити. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити і говорити усяку неправду на вас, мене ради. Радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. У цій останній заповіді блаженств Ісус говорить про свій хрест. І всі благословіння блаженств належать і вам. Це означає жити щодня заповідями блаженств. Відректись себе, узяти свій хрест і йти за Христом. Дорога, яка приведе до вічного блаженства, вічного життя. Можливо, ти сьогодні запитуєш, що мені робити? Слово Боже дає відповідь. Закликає до рішення твого. Віруй в Господа Ісуса і спасешся. Ісус повернеться у всій своїй славі і красі. Цар прийде у своє царство. Ми побачимо Його погляд любові або погляд засудження і справедливості. Милосердя і любов для тих, хто повірив і покаявся. Суд і справедливість тим, хто відкинув і не покаявся. Господь вірний тим, хто йому вірний. Нехай сьогодні хрест пригадає нам Божу любов, милосердя Господа. Двері відкриті, спасіння пропонується, вічність чекає. Будьте благословені, бережіть себе, нехай вас Бог береже. Дякую за долучення, перегляд цього скромного відео. Запрошую підписатись на цей канал, щоб якнайбільше людей почули Боже Слово. Кожна ваша підписка, уподобайка, поширення допомагає поширювати Боже Слово на просторах інтернету.